Накале, направили. Всё, значит, клюевого голово администрации. Ребята, аккуратно. Аккуратно смотри, что в нём. Поре экспорта газа. все таки эта тема поднимается в переговорах с Россией по ре экспорту газа. Нет? Привет. Ну как? Что скажешь, что ты делаешь? Что сначала призначной клюевого голово администрации, скажите, пожалуйста. Со решение президента України. Як ви думали, що це означає, що в тих Росії Україна держави? Куди дивити? Куди дивитись? Що уряд думає про вбитих людей на... біля уряду? Ваш коментар, будь ласка, ви член уряду. Скажіть, що думає уряд Ми щодо вбитих е людей? Ми Різко засуджуємо будь-які прояви агресії. З обох боків, дякую.